З приводу вчорашнього конфлікту була ситуація, що водій таксі не, не порозумілись з працівником поліції, один одного не зрозуміли. І вже під самим кафе він зупинився таксі, водій таксі. І, я ж кажу, знову ж таки, вони не порозуміли один одного, але протягом години конфлікт вирішився, на водія таксі було складено постанову, за що він не заперечував. Ми зі всіма поспілкувались, всім пояснили, в чому суть правопорушення, чому так сталося, всі зрозуміли, і конфлікт був вирішений. Водій зупинився не в тому місці, на, на, біля пішохідного переходу, там за п'ять чи за, за три метри. Ну і не визнавав свою причину, свою провину не визнавав, але ми йому пояснили, що дійсно так, він зупинився, на все було знято на відео. Такий конфлікт, слава Богу, дякувати Богу, вирішився спокійно. Хлопці спрацювали максимально допомогу один одному. Я наголошую, було там питання, а чому так багато екіпажів з'їхалось, там десь до десяти екіпажів було. А тому що я наголошував тут на кожному брифінгу, що допомога один одному – це є пріоритетом в нашій роботі, це є безпека наша. І тільки так ми будемо поважати один одного. Тому і по вчорашньому випадку так з'їхалось багато екіпажів, які підтримали один одному. І я тільки радий за це, що вони підтримують. Нічого страшного, район, місто не впало за це, за цих півгодини, що вони там під'їхали, бо дуже е, сперечали зі мною, що всі приїхали сюди, кому працювати. Я е, подивився статистику, нічого на це не вплинуло, зато я спокійний про те, що вони цілі, здорові і в безпеці.
Це вже не перший випадок, коли там бійки з застосуванням зброї, наркотичні засоби і тому подібне. Як владнати цю ситуацію? Може, простіше закрити заклад?
Ну, закрити заклад – це не до мене, це є міська рада, до якої маєте звертатися з офіційним листом.
Ні, ну просто ваші побажання, ваше бачення вирішення цієї ситуації.
Моє бачення вирішення ситуації – посилити там охорону. Я ще раз повторював і буду повторювати, там є не, люди неповнолітні, тобто малолітні діти, тобто, можна так сказати, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. Це точно в стані алкогольного сп'яніння і, і дійсно їм там продають алкоголь. Це є проблема.
Ну, от саме за ці факти не можна вже власників якось притягнути до хоча б адміністративної відповідальності?
Ну, це міська, міська рада повинна, інспекція займатися цим.
У вас немає таких повноважень.
На жаль.